Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звуть Надія і я розкажу вам прогноз погоди. У Тернополі 3 грудня день буде хмарним. З самого ранку у Тернополі небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 1 градус тепла, а вночі мінус 1 градус морозу. На Тернопільщині 3 грудня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 2 градуси тепла, а вночі мінус 3 градуси морозу. Всім бажаю гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.